Держрибагентство офіційно оголосило набір до рибного патруля міста Києва та Київської області. Нові патрульні отримують змогу працювати у рибоохоронній службі, пройти сучасну професійну підготовку та отримувати гідну заробітну плату. Як повідомив голова рибагентства, всіх старих службовців буде звільнено.
Діючі органи рибінспекції, на жаль, не виконували функцію основну, яка на них покладалася. Це забезпечити відсутність браконьєрів на наших водоймах. Вони, на жаль, стали частиною браконьєрства. Зрозуміло, що без революційного перезавантаження цю систему не змінити. Тому було ініційоване питання щодо ліквідації органів діючої рибоохорони і створення абсолютно нового органу – рибного патруля. Сподіваюся, що така трансформація, такі зміни, вони приведуть до того, що з'явиться дійсно орган з новими підходами, з новими принципами.
До рибного патруля запрошують не лише чоловіків, а й жінок, які мають вищу освіту, без судимостей, з задовільненим рівнем здоров'я та фізичної підготовки. Ще одним критерієм є наявність водійських прав. Вікових обмежень щодо кандидатів немає. Перевагу будуть надавати активним добровольцям, які прагнуть змінити галузь на краще та бажають боротись з корупцією.
Для того, щоб прийняти участь в конкурсі, кандидату достатньо заповнити анкету. Анкети розміщені на сайті Держрибагентства. Кандидат може заповнити її в електронній формі або роздрукувати та особисто подати до кадрової комісії Держрибагентства.
Після проходження конкурсу майбутні рибні патрульні розпочнуть навчання. Підготовчий курс включає основи іхтіології та гідрології, профільне законодавство, володіння зброєю, керування технічним оснащенням, а також фізичну підготовку. Після його завершення патрульних чекають іспити. Планується, що до роботи новообрані працівники приступлять вже у березні.
Когда, например, утром едешь на рассвете на лодке, и прям в самом Киеве вдоль берега сети вынимают. Это уже ненормально. И как бы с этим нужно бороться. А если проехаться дальше, уже там заливы, там это все, ну, то есть на винт постоянно наматывается на лодке, то есть сети, все перегорожено, нельзя там даже забросить спиннинг, приманки. И это как бы все, ну, пропускается через руки, и, ну, надоело, то есть ты решил попробовать что-то изменить. Так как многие пошли знакомые в полицию, и действительно им нравится, то есть это изменение в стране.
Це не єдина новація, на яку очікує галузь. Рибні патрульні матимуть сучасну форму, човни, прилади нічного бачення та багато іншої техніки, що активно використовується у боротьбі з браконьєрством. Також суттєво зросте і рівень заробітної плати новообраних робітників.
Також окремо хочу повернутися до рівня заробітної плати. На сьогоднішній день вона складає 1500 гривень. Проведено оптимізацію адміністративно-управлінського персоналу, і рівень заробітної плати за рахунок цієї оптимізації ми підвищимо до там, 4,5-6 тисяч гривень.
Проект запуску служби у Києві та області є пілотним. Найближчим часом його досвід буде використано в масштабах всієї країни. Тож вже незабаром українці зможуть відчути зміни. Алесія Татар, Сергій Бейко, RTI.